안녕하세요, 여러분. Я не надіялася вже, що скажу подібні слова, проте я нарешті завершила перший рівень корейської мови. Так, так, це відбулося зовсім нещодавно, я 시험을 잘 봤어요. І тепер готова поділитися з вами своїм першим досвідом навчання на курсах корейської мови. Ну і, і власне, чого ми чекаємо? Я вас вітаю на своєму каналі «Корея очима з чайника». Мене звати Юлія, якщо ще хтось не знає. А ми починаємо. Так, і така коротка ремарка. Я на своєму TikTok аккаунті попросила своїх дорогих, неймовірних і неповторних підписників задати мені декілька питань стосовно цієї теми, щоб якось урізноманітнити свою розповідь. І так, ми розпочинаємо нашу історію одразу з першого питання, де можна вивчати корейську мову безкоштовно. Я теж постійно полювала на безкоштовні курси, ще починаючи з минулого літа. Так як я не дуже хотіла витрачати свої гроші на курси, мені було шкода вкладатися у свої знання. Одного прекрасного дня я натрапила на оголошення від Корейського посольства в Україні, що вони проводять набір на безкоштовні курси корейської мови. Я зрозуміла, що мені вони потрібні. Там в оголошенні вказувалося, що відкриття подачі заявок буде певного дня, і я от думала, що я буду найхитрішою і такого ніхто ніколи в житті не буде робити, тільки я одна така розумна. Я заздалегідь, звісно ж, підготувала всі документи, заповнила анкету учасника. Я тоді мала йти на курс з нуля. Ах! І чекала цього моменту, коли буде на годиннику нуль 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 нуль, і рівно тоді подала заявку. Правда, як оригінально, ніхто ж до такого не міг додуматись. Так от, цього ж дня, десь уже по обіді, я отримую на свою пошту емейл з тим, що, вибачте, пробачте, ми не змогли вас зареєструвати на курси, бо ваші документи не відкриваються. I'm sorry, як так не відкриваються? Як потім виявилося, у мене була така проблема, і вона досі є. Коли ти завантажуєш документи на свій комп'ютер і там уже починаєш з того самого документу робити якісь там правки, додавати інформацію і зберігаєш, то він якось зберігається з помилками і його не можна потім відкрити. Мені не вдалося зареєструватися, було надто пізно. І от я подумала, що певно, ну не моє це оці ваші курси, буду я продовжувати якось там сама далі намагатися вивчати корейську мову, що з цього вийде, побачимо. Візьму себе в руки і зроблю. Ну, <laughs> якось так, не дуже в мене це виходило. Ну і знову я почала думати щодо курсів корейської мови, коли я натрапила на інстаграм Інституту Седжону в Україні, і там якраз проводився набір на зимові курси. Я думаю, от все, тепер цю можливість я не буду втрачати. Ну і що, що платно?
Давайте, я готова. А потім подумала, а може я не готова, а можливо потрібно на щось інше витратити гроші, а можливо я все ж таки сама спробую у сотий тисячний раз. Саме відсутність відгуків мене дуже насторожила, і я вирішила трохи відкласти це питання. Ну, коротше, поки я оце думала, чи брати, чи не брати, то набір завершився. З початком війни я навіть і думати не думала про якісь там курси корейської мови на місяць, а можливо трохи навіть і на більше. Я взагалі не торкалася ніяких підручників, я нічого не вивчала, максимум це от я намагалася знімати хоча б якісь відео для свого YouTube каналу. І як я оце от просто так буду сидіти, склавши лапки і нічого не робити? Ні-ні-ні. Я повинна зайнятися нарешті своїм життям. І я почала знову шукати безкоштовні, звісно ж, можливості. Уже такий сигнал до Всесвіту я послала, що я хочу навчатися на курсах корейської мови безкоштовно. Певно, таки Всесвіт мене почув, і одного дня я знову ж таки натрапила на курси, безкоштовні курси університету Седжону, але це був не Дніпровський, а їхній, ну, основний офіс, який знаходиться в Кореї. Вони організовували безкоштовні курси тільки англійською мовою. Я подала заявку, пройшла тест, який показав, що у мене рівень один Б, навіть не нуль, чому я дуже здивувалася, тому що останні декілька місяців я взагалі не вивчала так, як потрібно, так, як належить корейську мову, і не розраховувала, що в мене буде уже хоча б якийсь рівень знань. Я дуже довго не отримувала жодної відповіді. Я вже втратила і будь-які надії на те, що буду нарешті навчатися на курсах, але от саме у той момент тотальної зневіри я отримую сповіщення в Інстаграмі, що Інститут Седжону в Україні проводить набір на безкоштовні літні курси корейської мови. Я чула, що є якась така чи аніме, чи манга, що коли люди зустрічають свої споріднені душі, у них ці дзвенять дзвоники невеликі. То мені здається, у той момент у мене теж продзвеніли десь там над головою дзвоники, і я нарешті зрозуміла, що настав мій час. Навчена гірким досвідом, я зі швидкістю гепарда побігла заповнювати усі можливі дані, проходити знову тест на визначення рівня корейської мови, бо я ж кажу, до кінця сумнівалася, що все ж таки у мене один Б. Але другий тест знову показав те саме. І тоді я нарешті заспокоїлася. Ну, власне, хто ж я така, щоб не довіряти оцим корейським тестам, правильно? Особливо, коли вони показують приємні для тебе цифри. І от з моменту подачі заявки до моменту, коли мені написали, що мене взяли на ці курси у групу, Ой, у мене такі були душевні терзання, бо з однієї сторони я дуже хотіла нарешті удосконалити свою корейську і почати серйозно нею займатися. А з іншого боку, у нас з корейцями є декілька спільних рис характеру, і одна з них – це бажання постійно тримати лице. Мені теж дуже важливий свій імідж, і тому навіть одна якась маленька помилка може для мене просто бути, ну, ледь не роковою, так мені здаватиметься. Звісно ж, це не так у реальності, але для мене це сприйматиметься саме от у такій площині. Саме тому мені дуже важко помилятися після навчання в школі, де у мені виплекали оцей комплекс відмінниці. Я досі пам'ятаю слова однієї моєї вчительки. Я точно не знаю, за яких обставин це було, чи я не зробила домашнє завдання, чи чогось там не вивчила. І мене якраз тоді запитали, а я не знала. І вона сказала: «А, Юля, ти ж відмінниця, а як ти цього можеш не знати?» І оці слова «ти ж відмінниця» досі, досі лунають інколи в моїй голові. На щастя, університет трохи відбив охоту до цього комплексу відмінниці, але все ж таки його не викорінив. Коли був день самого підключення до Zoom, цей перший день занять, я з самого ранку не могла не пити, ні їсти, я нічого не могла робити, мені хтось там писав якісь коментарі, писали повідомлення в Директ, я навіть не могла їх відкрити і прочитати, бо я розуміла, що це треба відповідати, а у мене тоді голова взагалі не працювала, бо все, про що я могла думати, це лише тільки не осоромитись, будь ласка, зараз скажу щось не то, все, все пропало. А я ненавиджу відчувати себе тупою. Це я добре зрозуміла і відчула в університеті, особливо на парах з зарубіжної літератури. Хоч були і цікаві пари, але я так, напевно, реально ще більше ніколи не відчувала себе такою тупою. І коли настав момент підключення до Zoom, ой, я так хвилювалася. Найбільше я боялася, що на першому занятті ми будемо ж говорити сто відсотків корейською мовою, ну хоча б про щось, і що я не зможу зрозуміти навіть питання викладача. Блін, оце зараз точно. Зараз увійду у цей Zoom, мене щось запитає Сонсенім, і я нічого, окрім аньонхасейо, сказати не зможу. Це був мій страх номер один. Страх номер два – це боязнь невідомого. Я ж не знала, що це за викладачка, яка в нас буде група. Бо розуміла, що група вже, в принципі, сформована з попереднього рівня, і я прийду така no name. Було ось так трошечки ніяково. І знову ж таки, а що ж вони подумають, я зараз знову не, не те скажу, і все. Оце буду найтупішою в класі, всі такі вже класні, розумні з попереднього рівня, з викладачем оце позаймалися, а, а я, а я сама нічого не зробила за ці, ці два роки. Тому момент, коли я натискала на оцю кнопку «Увійти в Zoom», Мене отак, мене отак всю трусило. У нас зараз вдома живе морська свинка. Татовий знайомий поїхав там по справах на два тижні. Я вже теж прочитала купу статей про цих морських свинок, що їм потрібно давати, що вони люблять, який звук що означає. Коли морська свинка у стресі, коли її щось хвилює, вона чогось боїться, особливо невідомих звуків, чогось незнайомого їй, вона постійно стукає зубами, передчуваючи якусь небезпеку. От мені здавалося, що у той момент, коли я заходжу в Zoom, у мене стукають не тільки зуби, взагалі все тіло. Але насправді мої усі хвилювання були марними, тому що у нас була прекрасна сонсенім, у мене була прекрасна група, ну мені чомусь постійно щастить на колективи, що в університеті у мене була прекрасна група П М чотирнадцять, до кінця четвертого курсу це вже була П М сорок чотири група, просто люблю, обожнюю, ціную, хто тут є, можливо, хтось дивиться з моїх одногрупників. Так само відбулося з цими курсами. У нас в групі таке різноманіття людей, і всі вони такі цікаві особистості. Були люди, які там і в фармацевтиці зараз працюють, і хтось там працює вчителем у школі, а хтось взагалі займається кей-поп, кавер-денс. У нас у всіх були абсолютно різні причини для вивчення корейської мови, але саме вона нас поєднала, і якби не корейська мова, ми би точно ніколи у житті, ну, ну ніяк би не могли зустрітися. У нас було три заняття на тиждень у понеділок, середу та п'ятницю. У понеділок та п'ятницю це були заняття довжиною у дві з половиною години з п'ятнадцятихвилинною перервою, а у середу це було двогодинне заняття. Чому так багато занять на тиждень? Тому що у нас був семестр скорочений і він тривав всього лише сім тижнів. Ну і якщо відповідати на питання, за скільки часу я завершила один рівень корейської мови, якщо ми беремо уже навчання в інституті Седжону на курсах, то це приблизно на стандартних семестрах, то за два семестри ви проходите повністю один рівень. В сумі двадцять шість тижнів, це шість місяців. Як я й передбачала, на першому занятті ми просто знайомилися, починали розмовляти корейською мовою на теми, які люди вивчали в попередньому семестрі. І от, коли черга дійшла до мене, я думала, все, зараз почнеться, зараз буде момент мого сорому перед іншими людьми. Але, на мій подив, виявилося, що я себе недооцінювала, тому що я зрозуміла усе, що мені говорила сонсенім, і навіть змогла відповісти у декількох реченнях. Хоча, звісно ж, там були помилки, я не з першого разу змогла повноцінне речення скласти, але все одно факт того, що я зрозуміла і відповіла, для мене це вже була тоді велика перемога. Одногрупники у мене виявилися теж розуміючими, усі ми робили помилки, але ніхто там не закочував очі догори по типу «О, як цього можна не знати», за що їм дуже вдячна, тому що ми працювали у максимально комфортній атмосфері. Я, звісно ж, завдячую цьому і також сонсенім нашій, тому що вона, ну, Вона прекрасна викладачка, вона доклала максимум зусиль, щоб у нас все вийшло, щоб ми зрозуміли увесь матеріал, який у нас є, бо все ж таки дуже важко у такому темпі навчатися, особливо корейської мови. Ми за день могли проходити там по дві граматики, купу нових слів. Інколи мозок уже не сприймав таку інформацію, але вона так максимально доступно пояснювала, що навіть найважчий граматичний матеріал сприймався якось так легко. Тому раптом ви також плануєте йти на курси корейської мови в інститут Седжону, то якщо ви побачите, що в вашій групі викладатиме Панкратова Ізабела, навіть не думайте, подавайте заявку, я вас запевняю, що вам все сподобається і ви сто відсотків знайдете з нею спільну мову. Це, можливо, так не гарно, але якщо оцінювати по десятибальній шкалі, то це десять сонценімів з десяти, однозначно. Так як я вже казала, у нас був формат онлайн-навчання через Zoom. Ми повністю практикували усі частини мови, а це читання, аудіювання, письмо і, звісно ж, усне мовлення. Розмовляли ми постійно під час кожного уроку, робили різні там усні вправи і письмові. Усе було максимально чітко, структуровано. Уже ледь не після першого тижня я не хвилювалася, заходячи у нашу кімнату Zoom, і лише мене супроводжували приємні перечуття. Я вже не переймалася, що скажу щось не так, що зроблю якусь помилку, бо розуміла, що тут це нормально сприймається і мені нічого за це не зроблять, а зрозуміють, пояснять ще раз, якщо це потрібно, і виправлять. Ось ще з домашнім завданням в мене є така цікава історія. Коли у нас була здача нашого першого домашнього завдання, у мене тоді був такий важкий напружений день, ну, давно вже такого не було. А за день до того у нас був урок корейської мови. В перервах я намагалася відзняти відео, тому що наступного дня мені потрібно було кров з носа його здати до шостої години на K-Influencer. І я так довго його робила, а воно все не робилося. Ну, я намагалася і день, і ніч це все дороблювати, допрацьовувати, домонтовувати. Так от зірки зійшлися, що саме того дня, коли потрібно було здавати наше перше домашнє завдання, я спочатку до п'ятої години робила, монтувала відео, яке встигла все ж таки здати буквально там за десять-п'ятнадцять хвилин до закриття дедлайну. Потім мені потрібно було дописати есе на літературний конкурс. Так, я ще інколи пишу, і вдається це мені значно краще, ніж просто розмовний жанр отак от з камерою. Я дописувала це есе, вносила останні правки, тому що це також був останній день дедлайну. Але на цьому мій робочий день не закінчився, бо мені потрібно було ще доробити субтитри до дорами «Ділова пропозиція». Можливо, ви знаєте, я працюю у фансаб групі Ukrsub Project, де ми займаємося створенням українських субтитрів до дорам, до шоу з айдолами, до різних кей-поп пісень і таке інше. Тому, якщо ви ще досі не підписані на наш телеграм-канал, зробіть це нарешті. Я не знаю як, але я встигла зробити усі справи у той день. Я була вже така змучена, що я просто пішла у ванну, зробила там собі якісь корейські масочки, приходжу я до себе в кімнату, починаю слухати якусь музику і думаю: Юля, яка ж ти молодець, стільки всього зробила. В один момент я пригадую, що мені потрібно було здати домашнє завдання до шостої години вечора. Ну класно, ну прекрасно почалися наші відносини з викладачкою корейської мови, але, на щастя, як я вже казала, вона була розуміючою людиною, і я змогла потім доздати домашнє завдання вже зранку. А ще, знаєте, після першого заняття у мене таке було виснаження, ніби я, ну не знаю, що я цілий день робила. Оці дві-три години для мене такі були напружені, тому що я перед тим дуже хвилювалася, потім мене трохи так попустило, але такий був об'єм інформації на цьому першому занятті. Я ж уже давно не займалась на різних курсах. Останній раз це було коли? Рік тому, коли я закінчувала навчання в університеті. І от тут тобі протягом двох з половиною годин потрібно спілкуватися з людьми, що я просто була ну ніяка після першого заняття. Таке відчуття, ніби впродовж усього цього зум-дзвінку наді мною літали дементори і висмоктували не тільки щастя і радість, а й просто усі життєві сили. Перші тижні було легко, тому що якусь граматику я знала, от, і просто мені потрібно було щось повторити, а потім уже пішла така жесть, пішли граматики, яких я не знала, слова, які я перший раз в житті бачу. Ну, так як мені потрібно було паралельно не лише навчатися на курсах, а й робити свою якусь роботу, та й плюс зйомка відео займає дуже багато часу, тому не завжди можна було так у такому швидкому темпі за день вивчити там усі слова корейської мови. Інколи не хотілося, кого я там вже обманюю, інколи не хотілося нічого робити. Були такі моменти, коли якось, ну, зникала мотивація щось робити, прокрастинація знову нагадувала про себе. Але знаєте, що я робила в такі моменти? Я виконувала максимально творчо і креативно домашнє завдання. Нам потрібно тоді було написати три речення на граматику, яку ми вивчали. І от я вирішила зробити таку картинку з котиками, де вони би використовували корейську граматику. Не знаю, мені здається, вийшло мило. А ви як думаєте? Ну що ж, настав цей час розповісти вам цю прекрасну, неймовірну історію про іспити. У цей день усе пішло проти мене. За день до іспиту я повторила повністю увесь матеріал, які слова не довчила, я їх ще раз виписала, ще раз повторила. І уже у день самого складання іспиту я розуміла, що більшість знань уже слухняно стоять на своїх місцях на полицях у моїй голові і, в принципі, не хвилювалася, бо знала, що все має бути Нормально. Прокидаюся я у день іспиту від звуку дощу. В інший би день я була би неймовірно рада цьому, тому що я люблю дощ, бо у такі моменти я активую у себе функцію романтизації життя, вмикаю приємну класичну музику, читаю книжку під звуки дощу і думаю, о, як класно, я прям як у фільмі зараз. Я вже уявляю себе Елізабет Беннет в цій новій екранізації дві тисячі п'ятого, здається, року. Так, Джейн Остін останнім часом на мене дуже вплинула, тому не дивуйтеся, чому я саме згадала про гордість і упередження. Але у день іспиту мені було зовсім не до романтизації, бо почався грім. Я боялася, що почнеться ще й блискавка, а у такі моменти ми намагаємося вимикати усі електронні пристрої, бо вже був такий випадок, коли блискавка поцілила прямо у нашу квартиру, там, де стояв модем. В той момент мені здавалося, що навіть краплі дощу, які стікали по моєму вікні, глузували з мене. Юля, успіхів тобі на іспиті, побачимо, як ти його складеш. Угу. Все ж таки дощ вщух, я трохи заспокоїлася. Момент підключення до самого іспиту. Заходжу я у Zoom, а він не заходиться. Окей, друга спроба. Вона була вдалою. Я підключаюся до Zoom, заходжу в кімнату нашу і вже вмикаю цей мікрофон, і миттю зависає ноутбук. І я нічого не можу з ним зробити, і мені доводиться його перезавантажувати. Хоча я до того його перезавантажила, бо розуміла, що подібне може бути. І я знову заходжу у Zoom, а Zoom не відкривається. Я п'ять разів пробувала відкрити Zoom, а він не відкрився. Це добре, що іспит не починався рівно у тій годині, на яку ми збиралися. У нас ще було там приблизно година запасу часу, щоб почати сам іспит. Я знову починаю заходити в Zoom, а він не відкривається. Я вже все, я вже думаю, так, потрібно, напевно, Zoom закачати на планшеті, а з чого я тоді буду дивитися завдання на іспит? На телефоні це мені якось незручно дивитися, маленька картинка, думаю, ну, <laughs> ну, ну починається. Але не знаю, яким чином, яким дивом Zoom відкрився, все було нормально, я підключилася, вже почала слухати, що там вони розбирали на уроці перед іспитом. Але не тут то було. У мене просто вимикається ноутбук. Ні з того, ні з сього. Після того я знову не могла зайти у Zoom декілька разів, але потім мені це вдалося. І коли остання спроба виявилася вдалою, я боялась навіть дихати в сторону ноутбука, боялася натиснути якусь зайву кнопочку, щоб просто у мене нічого не збилося. І якщо ви думаєте, що на цьому вся історія завершилася, нічого подібного. Настає час екзамену. Я вже налаштувала себе, відкинула усі хвилювання, усі ці ситуації, які зі мною сьогодні відбулися. Прослухала я аудіювання, на планшеті в документі все це позаповнювала, повністю аудіювання зробила. Переходжу до частини читання. Зробила я, певно, таки три завдання з читання, і в мене зависає планшет. І документ не зберігається з усіма правками, і в мене зникають усі Усі правильні відповіді, які я позначила в бланку. Залишилося там буквально півгодини до закінчення іспиту. Мені потрібно заново це все заповнювати. Я вже почала дуже сильно хвилюватися, я вже не знала, за що братись. Написала нашій сонценім, що таке зі мною відбулося, що якщо що, то я, можливо, трохи із запізненням здам роботу. Ну, ясна річ, що вона все зрозуміла і так далі, але просто це було, ну, максимально неприємно, некомфортно. Ну як так? Ну, Ну, я вже це зробила. Дуже, дуже швидко переслуховувала усі ці аудіозаписи, щось з пам'яті заповнювала, щось довелося ще заново переслухати, щоб зрозуміти, чи я все правильно позначила минулого разу. І от уже залишалось буквально десять хвилин на читання. Я його швидко, швидко, швидко зробила. Я не була впевнена у своїх відповідях, але розуміла, що навіть на перевірку у мене вже немає часу і потрібно просто заповнювати бланк відповідей і здавати роботу. Вже як є, так є. Ой, я була така засмучена і така виснажена водночас, що мені вже не хотілося нічого. Результати ми дізналися не одразу, і за той період, поки ми чекали результати, я вже себе налаштувала, що аби тільки прохідний бал набрати. І от мені приходять на пошту мої результати іспитів. Готові це почути? Загальний мій бал середній дев'яносто вісім зі ста. За аудіювання я отримала сто зі ста, за читання отримала дев'яносто шість зі ста. Тобто я зробила лише одне неправильне завдання з п'ятдесяти завдань, які у нас були. Я зробила аудіювання правильно все. Аудіювання – це та частина мови, яка мені вдавалася найгірше. Коли ми лише почали заняття на курсах, для мене це були, ну, суцільні муки. Там було таке завдання на уроці, дають нам текст, але деяких частин у тексті не було. І от ми на слух повинні були зрозуміти, яких слів не вистачає і що потрібно вписати в завдання. Для мене це такий стрес був, що просто жесть. Як зараз пам'ятаю, я не могла ніяк розрізнити в одному аудіозаписі слово «цільгопта». Кореєць говорить, що я така, що? Що це було за слово? Знову така, ну йомай, ну що ж це таке? І коли ми почали перевіряти на уроці текст, то там виявилося, що було слово «цільгопта», тобто веселий. <laughs> Дуже мені весело тоді було. Я навіть помітку собі в нотатках зробила, що мені потрібно більше слухати, бо аудіювання – це прям реально була проблема. І от, отримавши таку оцінку за аудіювання, особливо, це для мене прям було щось вау! Я була в шоці. Тому, як ви можете зрозуміти, у мене від цього досвіду лише найприємніші спогади, найприємніші враження. У мене є величезне бажання продовжити далі навчатися саме в інституті Седжона на курсах корейської мови, бо те, що я зрозуміла після навчання на курсах, Мені не вистачало самодисципліни. Мені потрібен хтось відповідальний за подачу знань. Я ще ж, до речі, саме на цих курсах написала свій перший твір корейською мовою. Для мене це ж взагалі щось з області фантастики раніше було. Неймовірно рада, що все ж таки зважилася піти на ці курси. До речі, я знаю навіть декілька своїх підписників, які за моїми рекомендаціями також пішли на ці курси корейської мови в інституті Седжону. Одна людина точно вже писала свій відгук, що їй також сподобались ці курси, і вона хотіла би продовжити своє навчання в цьому інституті. Я нічого навіть поганого не можу сказати, бо мені усе сподобалось. Єдиний мінус – це, звісно ж, короткий термін навчання. Бо якби це було тринадцять тижнів стандартних, то я все ж таки думаю, що мої знання повністю би пішли по своїх полицях у моїй голові, бо інколи не вистачало часу, щоб довчити якусь граматику. Зараз я теж намагаюся ще перечитати певні моменти, передивитися, щоб вони краще закріпилися у моїй голові. В такому швидкому темпі важко запам'ятати усю інформацію, яка там була, бо інформації було справді дуже-дуже-дуже багато. І от, завершуючи наше відео, якщо порівнювати навчання на курсах корейської мови і навчання самостійно, то особисто для себе я надаю перевагу навчанню на курсах. От такий у мене був досвід навчання на курсах корейської мови. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, то, звісно ж, ви можете їх задавати внизу у коментарях. Ясна річ, я буду чекати і ваші розповіді стосовно вивчення корейської мови на курсах. Та й просто давайте поспілкуємося сьогодні у коментарях на тему вивчення корейської мови. Чи ви взагалі вивчаєте цю прекрасну мову, чи не вивчаєте, чому ви її хочете вивчати, чому ви її плануєте вивчати, чому ви її почали вивчати. Але обов'язково напишіть коментар, будь-який, але напишіть. До нових швидких зустрічей. Дякую, що ви подивилися це відео. Аньон!